Будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Дорогі батьки і гості, шановні односельчани, всечесні отці, вітаємо вас із 25-ю річницею незалежності України. 25 років – це не так і багато для будівництва держави. І держава не така, про яку ми мріємо, але віримо, що Україна стане сильнішою, економічно багатою державою. Тому бажаємо всім терпіння і плідної праці.
Ми організатори проекту "А мрії збуваються?!" Метою проекту є закупівля спортивного інвентаря для учнів нашої школи. Можливо, хтось вважає, що урок фізкультура – це розвага, а насправді це навчальний предмет, на якому діти повинні тренувати кмітливість, швидкість реакції, дихання при фізичному навантаженні, а також вміння правильно падати, яке потрібно в житті. Але цього всього неможливо навчитись, коли немає потрібного спортивного інвентаря. Зараз дуже актуальне питання щодо здорового способу життя, тому що багато учнів, школярів проводять свій час за розважальними іграми за комп'ютером, а це є погіршення здоров'я, дратівливість і навіть комп'ютерна залежність.
Кошторис проекту 33 тисячі гривень. Українська Галицька фундація дає нам 23 тисячі гривень. Нам потрібно назбирати ще 10 тисяч. Дорогі бабусі і матусі, відмовте на деякий час своїм внукам і дітям від чіпсів і сухариків. Дідусі і батьки, відмовтеся ви від цигарок і перерахуйте кошти в благодійний фонд сільської ради.
1 вересня у День знань відбудеться ярмарок, з якого всі гроші підуть на фонд села. І ті гроші підуть, на реалізацію проекту.
І ще дякуємо першим меценатам. А ще дякуємо першим меценатам нашому проекту, родині Хлопків. Беріть приклад. А ще ми хочемо подякувати випускниці нашої школи Роксоляні Труш. Вона допомогла нам підготувати відеоролик, який став нашою презентацією проекту.
Слава Україні! Героям слава! А ще хочемо запросити до слова нашого куратора Валентину Глєбову-Ведровську.
Слава Ісусу Христу! Я вас дуже-дуже попрошу, поаплодуйте цим дітям, бо це є саме ті хтось, які роблять перші кроки. Мене звати Валентина Глєбова-Ведровська, я є головою правління благодійного фонду «Українська Галицька фундація». Ось ці діти, які є тут, а зокрема самою першою була Мар'янка, стали учасниками нашого проекту по навчанню проектного менеджменту для дітей. Результатом цього проекту є оцей проект, який вони будуть реалізовувати у вас в селі. В чому велика суть? Те, що ці діти, вони роблять перші кроки і вони намагаються проявляти ініціативу. Вони самі все зробили, направду вам кажу. Це все є їхня ідея, це все є їхні задумки і це все їхня робота. Я тільки там десь так проходила мимо. Знаєте, так, ще повертаючись до сьогоднішнього дня, ми вчора з компанією розбирали, що для нас є незалежність. І одна моя подруга сказала, що незалежність – це є смерть наших героїв задля життя наших дітей. Я з нею погоджуюся цілком і повністю, адже я сама застала якраз ще трошечки цей перехід від радянщини до незалежної України, я є ровесницею незалежної України, і відчула на собі, що ще є отой вплив мого покоління, покоління, яке там на рік-два старше, молодше від мене, є ще великий вплив цього радянського менталітету. А в цих дітей його немає вже. Вони є вільними, вони є від природи вільними. Тому я закликаю вас, вкладайте в них, дайте своїм дітям крила, дайте своїм дітям надію, дайте їм шанс на краще майбутнє. Бо мені дуже-дуже боляче їздити по селах і бачити, як там батьки кажуть до дітей: та що з тебе виросте, та ти нічого не можеш, станеш поваром або краще забирайся звідси з тої України. Любі мої, ну це абсолютно не так, це дуже боляче. Я поїздила вже трошки світом, поподорожувала і скажу вам одне: найкраще є тільки тут. Я є сама з Соколівки, це Буський район трошечки далі, і як тільки їду зі Львова, під'їжджаю до Буська, в мене, знаєте, так ніби друге дихання відкривається, я ніби починаю жити. Так само і тут. Я слухаю вас, слухаю ці пісні, сама стою підспівую, підтанцьовую, і я живу. Бо там у Львові то є робота, а тут я живу. Тому бережіть свою землю і дайте своїм дітям шанс цю землю робити кращою. Довіртеся їм. Слава Україні!